Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відео про гриби. Це відео буде коротким, але інформативним. Це відео цікаве тим, що ми збираємо гриби не у лісі. Ми збираємо гриби у полі. Звичайне поле, де пасеться худоба, і тут ростя ось такі печериці. Це дуже смачні гриби. Всім рекомендую їх попробувати. Цікаво, скільки ми їх знайдемо на цьому полі. Поле невелике, десь тридцять соток. Будемо шукати. Ось дивіться, тут є ледя кільце, воно дуже легко сходить. Це характерна ознака цих грибів. Ось бачите кільце. Воно практично не тримається. Є вже досить такі великі екземпляри. Наскільки я знаю, їх навіть їдять в сирому виді. Але ми будемо готувати. Ось це молоденькі такі, з цієї сторони навіть не розкрилися. Ой, є дуже маленькі. Я зриваю всі, бо тут буде пастись худоба, вона їх потовчить. А у нас були дощики декілька днів, і це ось результат. До речі, у них дуже приємний запах. Запах нагадує шампіньйони. Ну і дивіться, ось молодий. На вигляд він повністю як шампіньйон. Ось знову бачу. Вони ростять ось такими купками, сімейками.
Такі красені. Так що гриби можна збирати не тільки в лісі. Ось у нас вже стільки є в відерці. Так, шукаємо далі. Тут навіть можна не вимикати відео. Я тільки вимикаю відео і знову бачу їх. Ну, як правило, збирання грибів в лісі, ну, на відео цікавіше, тому що там є різноманіття грибів, а тут тільки такий вид. До речі, дивіться, ось бачите, які маленькі. Ось. Їх немає зовсім сенсу рвати. Ось такі більш-менш так, я їх зриваю. Я їх тут побачив випадково. Йшов через це поле, дивлюся, є. У нас все літо була засуха. Більше двох місяців не було жодного дощу. А тепер вже останній тиждень пішло декілька дощиків. І це результат. І трава позеленіла більше, то була вже вся жовта. Ну і появились печериці. Так, попробую знайти наступні, не вимикаючи відео. Ось і знайшов. Це і зовсім розтомачила корова. До речі, ось вони люблять такі місця, там, де пасеться худоба. Вже майже пів відерця є. Ось. Наступив на один. Не, не помітив.
І знову бачу ось там далеко сімейку печериці. Ого, їх тут дуже багато. Я не очікував, що їх тут буде настільки багато. У більшості для людей самі смачніші гриби – це білі гриби. Але я, наприклад, багато грибів набагато більше люблю, як білий. Навіть ці печериці, вони мають набагато кращий смак. Ну це так, це моя суб'єктивна думка. Ось дивіться, яка груба ножка. І дуже приємний запах. До речі, ця ніжка, що є також ознакою цього гриба, дуже легко відділяється від шапочки. От зараз ми це перевіряємо. Ось бачите, рівненько відділяється. Ось ще покажу. Просто якщо тако потягнути, ось. Відерце вже майже повне. Ось так, можна сказати, не знаю, хвилин за п'ять я назбирав майже відерце. Порой, щоб знайти в лісі стільки грибів, треба пройтися три годинки, чотири. А можна і зовсім не знайти стільки.
Так. Я, напевно, їх всіх дозбираю, бо їх тут ну дуже багато. І просто покажу вам результат. Тому що, кажу, якби це були різноманітні гриби, можна би було знімати багато, довго. А так я, окрім них, нічого нового не знайду. Ось така кількість грибів. В принципі, я ще знайшов декілька штук, як ви бачите, небагато без вас. А так то досить багато грибів. І це поле, ну десь, як я казав, до тридцяти соток, не більше. Всім дякую за перегляд, на все добре, всім пока.